Сьогодні надзвичайно важливо, щоб наші діти правильно харчувалися у нас в школах. І хочеться, щоб такі гарні умови були в кожній школі нашого Прикарпаття.
Отже, кулінарний хаб наш відкритий, нам буде солодко так само, як і так легко.
Якщо ми говоримо, що нам потрібно виховувати здорових дітей, то ми повинні робити умови, має бути відповідне обладнання, робити порядок з тими харчоблоками, які є.
Теплове устаткування фірми «Раціональ», це німецької фірми, це одне з перших устаткувань, яке займає найвищу нішу теплового устаткування професійного. 1200 загалом програм, кожна з яких має ще 6 етапів.
За 15 хвилин навела програму, і за 15 хвилин ми маємо 300 порцій другого, ну, м'ясного чи рибного. Діти приходять, і я не знаю такого, що діти не хочуть їсти в школі. Діти їдять прекрасно.
Тому сьогодні важливо, що ми відкрили цей хаб. Ми запросили і директорів шкіл, і кухарів шкіл, ми запросили голів територіальних громад, щоб вони продовжували цю традицію і щоб вони також в себе на місцях дбали про школи, дбали про харчоблоки.
В нашій області на базі нашого навчального закладу, тобто Івано-Франківського фахового коледжу технологій та бізнесу, створений кулінарний хаб, який буде проводити підвищення кваліфікації і підготовку шкільних кухарів.
Ми дякуємо всім, хто готує їжу для наших дітей. Дякуємо всім вам, дорогі наші кухарі, за вашу працю.